Що, якби я сказав вам, що звичайний рибалка виловив з Дніпра сома, у роті якого був папірець з датою, яка змінить усе? Що ця дата вже почала збуватися і до неї залишилося менше двох місяців. Мене звати Олексій, я журналіст з Дніпра. двадцять років працюю в регіональних засобах масової інформації, писав про економіку, політику, культуру. Вважав себе раціональною людиною, скептиком, тим, хто вірить фактам, а не відчуттям. Але те, що сталося минулого місяця, перевернуло моє розуміння того, що можливе, а що ні. Після початку повномасштабної війни переключився на волонтерство, допомагав евакуювати людей, возив гуманітарку. Було багато історій, дивних, трагічних, іноді неймовірних. Але ця історія, історія рибалки Миколи Івановича та сома з посланням, вона інша, бо вона дає не просто надію, вона дає конкретну дату. Якщо ви дивитеся це зараз, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, значить, вам теж призначено це почути, бо до двадцять четвертого серпня залишилося трохи більше шести місяців. І якщо те, що написано на папірці, правда, цей день змінить усе. Усе почалося з телефонного дзвінка. двадцять четвертого січня, пізно ввечері, дзвонив Сергій, волонтер, з яким ми разом працювали в Херсонській області після деокупації. Голос у нього був дивний, схвильований, але водночас серйозний. Леха, тут у нас дідусь щось дивне виловив з Дніпра. Каже, знайшов у сома в роті папірець з датою. Спочатку думав, що дід того, ну розумієш, але він нормальний, тверезий, не схильний до вигадок, і папірець справді є, треба подивитися. Я зітхнув. Після стількох років війни дивних історій чув багато. Хтось бачив привидів, хтось знаки, хтось передбачав майбутнє. Більшість цього була просто втомою, стресом, бажанням знайти хоч якийсь сенс у хаосі. Сергію, ну папірець, сома. Серйозно, я теж так подумав, але дід показав, я бачив на власні очі. Папір старий, текст чіткий і дата, Леха, там дата цього року, двадцять четверте серпня. І написано «День перемоги остаточної, приїдь, сам побачиш». Щось у його голосі змусило мене погодитися. Можливо, просто потрібна була зміна обстановки, вирватися з міста. А може, десь глибоко відчував, що це не проста історія. Наступного ранку я сів у машину і поїхав. Дорога йшла через поля, де ще лежав останній зимовий сніг, небо висіло низько, сіре, наче перед дощем. Сергій зустрів мене біля старої церкви, яка якимось чудом уціліла. Ми обнялися, і він повів мене вузькими вулицями до краю міста, де стояли тимчасові будиночки для тих, хто втратив житло під час підриву греблі. Микола Іванович живе тут з минулого року. Будинок його змило, але він не поїхав. Каже, тут його земля, тут він помре.
Ми підійшли до невеликого дерев'яного будиночка з маленьким ганком. На лавці біля дверей сидів чоловік років шістдесяти п'яти, худий, але міцний, у старій куртці і високих гумових чоботях. Обличчя обвітрене, зморшки глибокі, але очі живі, уважні. «Микола Івановичу, це той журналіст, про якого я казав», – сказав Сергій. Старий підвівся, простягнув руку. Потиск міцний, долоня груба, мозоляста рука людини, яка все життя працювала на воді. «Олексій», – представився я, – «дякую, що погодилися зустрітися, та нема за що. Ходімо, заходьте, чай заварю». Всередині будинок був простим, але чистим. Піч, стіл, лавки, ліжко, полиця з кількома книгами. На стіні висіла фотографія, пожовкла від часу. Молода пара на фоні Дніпра, ще радянські часи. «Це ми з дружиною», – сказав Микола Іванович, помітивши мій погляд. Сорок років разом прожили, вона три роки тому відійшла. Не дочекалася визволення. Він поставив чайник на піч, дістав старі чашки. Ми сиділи мовчки, поки вода закипала. Він не поспішав розповідати, і я не поспішав питати. Іноді так треба дати людині час, дати їй відчути, що ти не просто за сенсацією приїхав. Нарешті він налив чай запашний, з якихось трав, сів навпроти. «Ви не повірите мені», – сказав він тихо. «Сам собі не повірив би, якби не бачив на власні очі. Але так сталося, і я мушу розповісти, бо відчуваю це не просто так». Я дістав блокнот. «Розказуйте, я слухаю». Микола Іванович відкинувся на спинку лавки, подивився у вікно, за яким простягався Дніпро, широкий, темний, спокійний. Усе життя я на цій воді, батько мій рибалкою був, дід-прадід. Ми тут корінні з тих часів, коли ще Січ була. Я воду знаю, як свої п'ять пальців. Знаю, де яка риба водиться, коли клює, коли ні. Дніпро для мене не просто річка, це живе, розумієте? Я кивнув, він продовжив. Після підриву греблі думав, все кінець. Риба загинула, вода забруднена, більше не буде того Дніпра, що я знав. Але ні, вода очистилася, риба повернулася, навіть більше риби стало, ніж було. Ніби Дніпро зітхнув з полегшенням, звільнився від греблі і ожив по-новому. Він налив ще чаю, зробив ковток. сімнадцятого січня, вівторок, звичайний день. Морозець був невеликий, лід не став тільки біля берега крижинки. Я вийшов рано, ще темно було. Взяв човен, поплив зранком сітки перевірити. Туман був густий такий, що за два метри не видно, але я цю ділянку знаю наосліп. Його голос став тихішим, ніби він знову переносився в той ранок. Пливу собі, веслами тихо гребу, аби рибу не налякати, і раптом відчуваю щось не так. Тиша якась особлива, гнітюча.
Птахів не чути, вітру немає, вода стоїть, як дзеркало. І холод по спині пішов, хоч я не боязкий. Але справу робити треба, пливу далі. Підпливаю до першої сітки, тягну, порожня, до другої теж нічого, до третьої там один окунець малий. Думаю, невезучий день, але донку ще маю, поставив її вчора, може, там щось є. Микола Іванович замовк, очі його дивилися кудись далеко, ніби він знову бачив ту воду, той туман. Підпливаю до донки, дивлюсь, тремтить, щось велике зачепилося, починаю тягнути, а воно не йде. Тягну, тягну, руки аж засіклися, і раптом виринає сом. Та такий, що я роками не бачив, голова як відро, вуса як мотузки, кілограмів двадцять п'ять не менше. Він усміхнувся, я аж присів у човні, думаю, це ж диво. Зима, сом взагалі зараз на дні спить, а тут такий красень. Витягнув його, ледве впорався. Лежить на дні човна, дихає важко, дивиться на мене тим оком своїм великим темним. І знаєте, я тоді відчув щось дивне, ніби він не просто риба, ніби він хоче щось сказати. Я слухав, затамувавши подих. Микола Іванович продовжив: взяв я ножа, хотів приголомшити рибу, як завжди. Але рука зупинилася, дивлюся на сома, а він ніби благає «почекай». І я почекав, сів, дивлюся на нього, він на мене. І тоді помітив щось у нього в роті. Спочатку подумав, гачок чужий проковтнув або камінець, але ні, щось біліє там. Взяв я той предмет, обережно пальцями витяг, папірець, згорнутий, промаслений, але ціленький. Розгорнув, руки тремтіли і побачив. Він підвівся, підійшов до столу, витягнув з шухляди поліетиленовий пакет. Дістав звідти аркуш паперу, обережно, ніби це була свята реліквія. Поклав перед мною на стіл, я придивився. Папір був старим, пожовклим, але текст чіткий, написаний від руки каліграфічно, посередині великими літерами. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, День перемоги остаточної. Під датою малесенький тризуб ледве помітний, і фраза внизу «Вода пам'ятає, земля прокинеться». Я сидів, дивився на папірець і не міг вимовити жодного слова. Серце билося часто, в горлі пересохло. Я тоді сидів у човні, говорив Микола Іванович, і не знав, що робити. Дивлюся на сома, він лежить спокійно, дихає рівно. Ніби виконав своє завдання, і я його відпустив. Просто взяв обережно, опустив у воду. Він постояв біля човна хвилину, ніби дякував, і пішов у глибину. І туман раптом розсіявся, сонце виглянуло, вода заблищала, і я сидів з тим папірцем у руках і плакав. Ми сиділи втрьох, я, Сергій і Микола Іванович, і розглядали папірець. Світло від вікна падало на нього, і можна було побачити всі деталі. Папір справді старий, структура волокниста, пожовклість не штучна.
Я не експерт, але працював з архівами, бачив документи радянських часів. Цей папір був схожий. Миколо Івановичу, ви показували це комусь ще? Запитав я. Синові зателефонував одразу. Він у Києві живе, програміст. Спочатку не повірив, сказав, що я того, ну знаєте, але я йому фото надіслав. Він замовк, а потім каже: тату, покажи комусь, хто розуміється. Тоді я Сергію зателефонував, він волонтером до нас приїжджає. Сергій сказав, я побачив і зрозумів, це не жарт. Папір справді старий, текст не можна так підробити. І тоді подумав про вас, Леха. Ви ж журналіст, у вас зв'язки є, можна експертизу зробити. Я обережно взяв папірець, придивився до чорнила. Колір темно-синій, злегка вицвілий, але лінії рівні, без розмазування. Почерк впевнений, освічений, хтось писав це не поспіхом, а обдумано. Мені треба показати це одній людині, сказав я. Друг мій історик працює в обласному архіві. Якщо хтось і може сказати, що це, то він. Микола Іванович кивнув. Робіть, що треба, тільки обережно, будь ласка, відчуваю, це важливо. Я сфотографував папірець з усіх боків, зробив кілька знімків за різного освітлення. Потім обережно поклав назад у поліетилен. Микола Іванович заховав його в шухляду. А сам ви як думаєте, Миколо Івановичу, звідки це взялося? Старий подивився на мене довго, потім сказав: я думав про це кожен день після того ранку, і єдине пояснення, яке знаходжу, таке. Хтось давно, може в сімдесяті, вісімдесяті роки написав це. Може, якийсь провидець, може, підпільник, хто знає. Написав і кинув у Дніпро. А сом проковтнув. Соми живуть по сто років, це відомо. Можливо, той сом проковтнув папірець тоді молодим і носив у собі всі ці роки. Чекав свого часу, і ось зараз, коли час прийшов, виплюнув. Або, додав він тихіше, це щось інше, щось, чого ми не розуміємо. Дніпро живий, я це знаю. Він пам'ятає все, що було на його берегах. Можливо, він сам дав нам знак. Я записував кожне слово, відчуваючи, як мурашки бігають по шкірі. Раціональна частина мене казала, це випадковість, збіг, але інша частина, та, що глибше шепотіла, а що, якщо ні? Наступного дня я поїхав до Дніпра. Мій друг Володимир Петрович працює в обласному архіві вже тридцять років, він один із найкращих експертів з радянських документів на сході України. Якщо хтось і міг сказати щось про папір, то він. Ми зустрілися в його кабінеті, маленькій кімнаті, заваленій папками та книгами. Запах старого паперу, пилу і часу. Він сидів за столом, окуляри на носі, сивий, але з живими допитливими очима.
«Леша, що ти мені приніс?» – запитав він, коли я дістав фотографії. «Володю, подивися спочатку. Потім розповім історію». Він узяв фото, придивився, обличчя стало серйозним, дістав лупу, розглядав довго, мовчки, потім подивився на мене: «Де ти це взяв? Спочатку скажи, що думаєш». Він зітхнув. Папір радянський, судячи з текстури та кольору, кінець сімдесятих, можливо, початок вісімдесятих років. Такий папір використовували в школах, конторах. Чорнило теж тієї епохи, звичайне синє, почерк освічений, каліграфічний. Писала людина з освітою, можливо, вчитель або службовець. А дата? Він знову подивився. Ось це загадка. Якщо папір справді з вісімдесятих, як хтось міг написати дату дві тисячі двадцять шостого року, тоді ще й України незалежної не було. Можливо, хтось нещодавно написав, але на старому папері. Володимир Петрович похитав головою. Чорнило вицвіле, це не робиться штучно. Щоб чорнило так вицвіло, потрібні десятиліття. Ні, текст писали давно, років сорок, може п'ятдесят тому. Але як автор знав про дві тисячі двадцять шостий рік? Він зняв окуляри, потер очі. Єдине пояснення, яке я можу дати, хтось тоді в радянські часи писав пророцтво. Можливо, дисидент, підпільник, хтось, хто вірив, що Україна колись буде вільною, і написав дату майбутньої перемоги. Але чому саме двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року? Я розповів йому всю історію про Миколу Івановича, про сома, про те, як папірець виявився в роті риби. Володимир слухав, не перебиваючи. «Знаєш, – сказав він, коли я закінчив, – я історик. Я вірю в факти, в документи. Але за тридцять років роботи з архівами я бачив речі, які не піддаються логіці. Знаходив документи в місцях, де їх не мало бути. Бачив, як паперу, які вважалися втраченими, раптом з'являлися, ніби хтось зберігає їх і повертає тоді, коли час прийшов. Він повернув мені фотографію, не можу дати тобі наукове пояснення. Але скажу так, вірю, що цей папірець справжній, вірю, що його написали давно. І якщо Сом приніс його саме зараз, можливо, це справді знак. Я повернувся додому з більшою кількістю запитань, ніж відповідей. Наступні дні думав про папірець, про дату, про те, що все це означає. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року – День Незалежності України. тридцять п'ятий рік від проголошення незалежності. Чому саме цей день? І тоді почав помічати збіги. Маленькі, непомітні на перший погляд, але вони були. Перший збіг стався наприкінці січня. Я читав новини і раптом побачив повідомлення. Країна, яка раніше трималася нейтрально у питанні підтримки України, різко змінила позицію. Оголосила про великий пакет військової допомоги, про санкції проти агресора.
Це було несподівано, аналітики не прогнозували такого кроку, але це сталося. Другий збіг на початку лютого. З'явилися повідомлення про великі зміни на фронті. Динаміка, яка здавалася застиглою, раптом ожила. Наші війська почали просуватися на кількох напрямках одночасно. Експерти говорили про несподіваний злам, про зміну балансу сил. Щось змінилося, і це було відчутно. Третій збіг середини лютого зараз. Я почав розпитувати інших рибалок на Дніпрі. Хотів дізнатися, чи були ще якісь дивні знахідки, і виявилося, були. Рибалка з Кременчука розповів, що минулого тижня виловив у сітці старий медальйон. Відкрив, а там фотографія жінки в вишиванці і напис «Вільна Україна». двадцять четверте серпня, без року, просто дата. Інший рибалка з Канева сказав, що бачив дивне світло над водою. Вночі, коли рибалив, світло стояло над Дніпром п'ять хвилин, потім зникло. Ніби хтось свічку запалив велику і тримав над водою, говорив він. Стара жінка з села біля Києва розповіла, що її онук, хлопчик семи років, почав малювати Дніпро. Малював щодня один і той самий малюнок. Широка річка, над нею сонце, а в воді відбиття тризуба. Питаю його, чому малюєш одне й те саме? А він каже, Бусю, річка мені каже малювати. І дивиться на мене такими серйозними очима, що аж моторошно стає. Я збирав ці історії, записував і розумів, що щось відбувається, щось, чого ми не бачимо, але відчуваємо. Дніпро ожив після підриву греблі, але ожив не просто як річка. Він ожив як символ, як жива пам'ять народу. Я знову поїхав до Миколи Івановича. Хотів запитати, чи не було ще якихось знаків після того, як він виловив сома. Він зустрів мене на порозі, усміхнувся, знав, що повернешся, заходь. Ми сіли за стіл, він налив чаю. Миколо Івановичу, після того дня, коли ви виловили сома, чи не було ще чогось дивного? Він кивнув, було, ось послухай, через тиждень після тієї риби я знову пішов на воду. Рибалив, як завжди, нічого особливого не чекав, і раптом бачу, птахи летять. Лелеки в січні, лелеки взагалі в лютому березні прилітають не раніше. А тут ціла зграя штук двадцять летить низько над водою, кружляє. Політали і полетіли далі на південь. А вчора, додав він, сусід приходив, каже, риба почала поводитися дивно, вискакує з води, ніби щось святкує. Він рибалкою теж займається, каже, за сорок років такого не бачив. Риба взимку має бути спокійна, а тут ніби весна вже прийшла. Він подивився на мене. Олексію, я старий, багато чого бачив у житті і знаю точно, коли природа так поводиться, це означає великі зміни. Земля прокидається, як написано на папірці. Вода пам'ятає, і вони готуються до чогось, до чого? До двадцять четвертого серпня, до дня, коли все зміниться. Я сидів, слухав і відчував, як щось переверталося всередині.
Раціональна частина мене все ще опиралася, все ще шукала логічних пояснень, але серце вірило. Микола Івановичу, а що, на вашу думку, станеться двадцять четвертого серпня? Він задумався довго, потім сказав: не знаю точно, але відчуваю, це буде день остаточної перемоги. Не кінець війни, це може статися пізніше, але день, коли ми зрозуміємо, що переможемо. День, коли навіть ті, хто сумнівався, повірять. День, коли агресор зрозуміє, що програв. Може, того дня станеться велика битва, може, визволимо важливе місто, може, щось інше, але знак уже даний. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року. День незалежності, який стане днем остаточної перемоги. Він підвівся, підійшов до вікна, подивився на Дніпро. Знаєш, чому я думаю, що це правда? Бо Дніпро не може брехати. Він тече крізь усю Україну з півночі на південь. Він бачив усе, що було на цій землі. Усі війни, всі перемоги, всі поразки. Він пам'ятає козаків, пам'ятає Хмельницького, пам'ятає Гонту і Залізняка. Пам'ятає революцію на граніті, Майдан, початок цієї війни. І якщо він дає знак, якщо він посилає послання через Сома, який прожив, можливо, п'ятдесят років, це означає щось велике. Дніпро сказав своє слово. Залишилося тільки почекати. Я поїхав додому з тими словами у серці. Наступні дні думав про те, що почув, про дату, про знаки, про те, що все це означає. І вирішив зробити це відео, бо відчуваю, люди мають знати. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року – День Незалежності України, тридцять п'ятий рік від проголошення незалежності. Символічна дата, дата, яка має велике значення для кожного українця. Що станеться того дня? Я не пророк, не можу сказати точно, але можу сказати, що відчуваю. Відчуваю, що щось змінюється, що енергія, яка була застиглою, починає рухатися, що сили, які працювали проти нас, починають слабшати. Можливо, того дня станеться великий прорив на фронті. Може, визволимо ключове місто, яке тримали роками. Можливо, відбудеться дипломатична подія, яка змінить хід війни. Можливо, щось станеться всередині агресора, щось, що зламає його зсередини. А може, це буде не одна подія, а кульмінація багатьох. День, коли всі процеси, які йшли підспудно, вийдуть назовні. День, коли ми побачимо результат усіх наших зусиль, усіх жертв, усієї боротьби. Символізм дати важливий. двадцять четверте серпня – день, коли тридцять п'ять років тому Україна сказала світові «Ми є».
День, коли ми проголосили незалежність від імперії, яка століттями тримала нас у кайданах. І тепер, тридцять п'ять років потім, ми боремося за ту незалежність знову. Боремося проти тієї самої імперії, яка не може змиритися з тим, що ми вільні. І, можливо, саме того дня, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року, ми остаточно доведемо, що ніхто не може забрати нашу свободу. Дніпро дав знак. Сом, який прожив десять років, виніс папірець з дати. Папірець, написаний у темні радянські часи, коли про незалежну Україну можна було тільки мріяти. Хтось тоді написав цю дату, хтось вірив, що прийде день остаточної перемоги. І кинув папірець у воду, довірив його Дніпру, і Дніпро зберіг. Сорок років зберігав у глибинах, у тілі сома, що став живим ковчегом цього послання. І тепер, коли час прийшов, коли ми найбільше потребуємо знаку, Дніпро повернув його нам. Я не прошу вас сліпо вірити. Я розумію, це звучить неймовірно. Папірець у роті, сома, дата, написана десять років тому, знаки в природі, все це може здаватися дивним, незвичним. Але я прошу вас спостерігати, стежити за подіями наступних місяців, дивитися, чи не будуть збіги, чи не будуть зміни, які підтверджуватимуть те, що написано на папірці. Підпишіться на канал. Я обіцяю повертатися щомісяця до цієї теми. Буду збирати нові знаки, якщо вони будуть. Буду стежити за подіями, які можуть підтвердити пророцтво. До зустрічі!